У мене завжди є одне питання до цього кренделя. Чи буде вона сьогодні спати, чи ні? Ну, походу, сьогодні не буде. Бо вона зараз тигр на гілці, їй все подобається. <laughs> До Марка, до речі, теж у мене починає з'являтися це питання, чи буде він сьогодні спати, чи ні. От, но Марк зараз спить. А оцей тігр не хоче лежати в своєму ліжечку, не хоче дати мамі трошки часу почистити зубки, да? Не хоче? Не хоче. Ось наш другий тігр на гілці. Мама сьогодні, походу, тільки голову встигла помити і все, да? Не хочуть лежати вже в своїх ліжечках, хочуть вже більш активнічати. Упс. Такі в мене сьогодні нарядні красунчики. У нас сьогодні маленьке свято, це 2 місяці малюка. Кіруська <laughs> дуже задоволена зйомкою. Зараз малюки будуть спати. Я сподіваюся, що вони заснуть. Марчику теж все сподобалось. Він мені ставить палець вверх, <laughs> вподобайку. От, теж зараз буде спати, напевно. Ну, я сподіваюся. У нас вчора було 2 місяці. Кіруська в мене зараз питається заснути на ручках, бо вони поїли, Марчик виробився, він стомився за сьогодні. А Кіруська вона ще на шезлонгі потусувалась. Зараз її на ручках тримаю, щоб вона трошки заснула, і перенесу її в ліжечко. А їздили вчора до терапевта. За цей місяць ми були у кардіолога, нам сказали, що все добре в них, були у окуліста, або так як вони передчасно народжені, в них можуть бути якісь моменти з очима, які треба не пропустити. От ми їздили перевіряти, нам назначили ще через 2 тижні поїхати. От ми на наступному тижні ще поїдемо, перевіримо, в той раз було все в порядку. А от були у невролога, там теж плюс-мінус все в порядку. Ми не робили щеплень ніяких, окрім гепатиту Б ще в пологовому, інші ми не робили. І невролог вона сказала, що до 4 місяців поки що не робити, так як вони передчасно народжені. От.
І їхня нервова система ще формується. Вона, ну, сказала, радить нам перенести це поки що на 4 місяці, там прийти до неї на прийом і подивитися, і вона там скаже, чи ще перенесемо, чи будемо робити вакцини. От. І вчора були у терапевта. Марчик набрав за цей місяць кіло, отам кіло з чимось, ну кіло. І Кіруська також набрала десь кіло. От, так що вони в мене молодці, гарно набирають, лікар теж похвалила. Єдине, що вона трошки погано поміряла зріст, бо Марк у нас довший, ніж Кірочка. Це видно і по одягу, і візуально, от, але на замірах вона чомусь Кіра була довша, ніж Марк. От, я думаю, що це просто лікар трошки так погано поміряла, бо вони там крутились, вертились і давали поміряти нормально все. От. Так що місяць так швидко пройшов. Вообще. А якщо подумати, то й 2 місяці, наче я от тільки вчора народила, вже пройшло 2 місяці, вже моїм малюкам 2 місяці. Капець. <laughs> Не віриться, не віриться ці манюнька хороша. От. Що із розвитком? Да? Загалом, коли дітки народжуються передчасно, то в них є скоригований вік, да? Тобто, по факту, вони мали народитися десь місяць назад, от, і їм зараз по розвитку може бути десь на місяць. А я помічаю, що вони, в принципі, плюс-мінус ідуть на 2 місяці. Вони реагують на звуки, реагують на світло, фокусують не надовго, але на мені можуть сфокусувати свій зір, хапаються. Кірочка, вона вже дуже добре тримає голівку. Марк гірше, але Марк, він трошки ледацюга у нас <laughs> маленька. Він не дуже полюбляє лежати на животику і тримати голову, а Кірі подобається, то вона вже так добре тримає, Марк трошки гірше, але ми все одно його заставляємо піднімати голову. <laughs> От. Думаю, що він теж скоро, скоро буде. Вони реагують на, як я казала, вони фокусують на мені свій погляд, а я їм буває посміхаюсь, кривляюсь, укаю, агукаю. Вони дуже уважно дивляться і посміхаються у відповідь. От. Ну, тобто ось такі маленькі штучки я помічала. У Кірочки трошки змінився голос, вона трошки якось по-інакшому м'явчить, <laughs> як кошенятко. От. Марчик, він став більше, не знаю, як це сказати, він кряхтить, возмущається, от, можна сказати, так вічно незадоволений. <laughs> От. А Кірочка, вона більш така Посміхулька. От. Ну, це із-за того, що, напевно, ми заставляємо його голову тримати. <laughs> Ну, ладно, він не постійно, він теж посміхається, теж зацікавлюється. Да, вони стали менше спати, більше бодрствувати в день. От, і більш зацікавлюватися всім навкруги. Отак от. Такі у нас справи у манюнечок. Зараз я їх погодувала, покладу ще Кіруську, подивлюсь, як там Марчик, і буду трошки, не знаю, може порозгрібаю трошки щось в хаті, бо трошки безлад. От. А може просто поваляюсь, полежу, може посплю, не знаю, можу собі дозволити такі бонуси. <laughs> Зайчик. І посміхається маленька. Чоловічко. Так прекрасно, коли вони плюс-мінус одночасно засинають. Марчик спав, Кіруську присипила, теж поклала. <laughs> Сподіваюсь, звичайно, що Марк раніше не прокинеться, але ну як вже буде. Малюки сидять на шезлонгах. Зараз хочу приготувати щось на вечерю. От, забрала їх з собою, тому що вони самі не хочуть лежати. На вечерю я приготувала плов з мідіями. Готувала вперше, пахне дуже класно. Сподіваюся, що на смак мені теж сподобається. Тут уйшов довгозернистий рис, мідії, томатна паста, цибулька, чесничок, вершкове масло. От, і, ну, в принципі, дуже легко готується. Я знайшла якийсь рецепт в інтернеті, от, спробувала. А, ще морква в мене з зажаркою. Цибулька, да, і морква, я забула сказати. А от знайшла якийсь рецепт в інтернеті, сподіваюся, що буде смачно. Наклала собі в тарілочку, тут 150 грам. От, і ще взяла собі шпинат, бо я його дуже обожнюю. Буду куштувати. Так що всім дякую за перегляд, всім пока.